Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – багатоатомні спирти. Багатоатомними спиртами називаються похідні вуглеводнів, в яких атоми гідрогену заміщені на функційну гідроксогрупу. Коли ми говорили про одноатомні спирти, ми з вами один атом H в метані заміщували на гідроксогрупу, і тоді ми до назви алкану додавали закінчення ол. У нас утворювалася формула одноатомного спирту з назвою метанол. Другим представником алканів є етан. Ми в нього заміщували один атом гідрогену на гідроксогрупу, і у нас утворювався етанол. Третім представником алканів є пропан. Але ми зараз з вами заміщимо не один, а три атоми гідрогену на гідроксогрупу. І таким чином у нас утвориться нова назва речовини. Про те, що тут у нас є гідроксогрупа, ми запишемо закінчення ол. А так як у нас до складу речовини входить три гідроксогрупи, ми повинні написати три ол, три гідроксогрупи. І у нас утворюється речовина, назва якої пропан три ол. Перед вами декілька формул багатоатомних спиртів. І ви зараз бачите тривіальну назву цих спиртів. Ці три спирти найбільш часто використовують, але в них є ще і назва за систематичною номенклатурою – етан один два діол або просто етан-діол, ді два. Пропан один два три тріол або просто пропан-тріол. Гексан один два три чотири п'ять шість гексол або гексан гексол. Ви повинні запам'ятати, що коли у нас є багатоатомний спирт, то біля одного атому карбону не може знаходитись дві гідроксогрупи. Але у нас кількість атомів карбону і кількість гідроксогруп не обов'язково повинні бути однаковими. Кількість атомів карбону шість, а кількість гідроксогруп дві. За рахунок того, що у нас дві гідроксогрупи, вони по-різному можуть розташовуватись. Так само може бути і три гідроксогрупи. Але ми з вами будемо говорити про гліцерин, гліцерол. Перед вами брутто-формула. Дуже часто показують, що це трьохатомний спирт, виводячи три гідроксогрупи. Структурна формула і напівструктурна формула. Напівструктурною формулою користуються для того, щоб записати рівняння реакції.
Ну і структурна формула, а також і електронна формула. Пам'ятаємо, кожна чорточка – це у нас з вами пара електронів. Але ми з вами тут повинні пам'ятати, що у оксигена повинно бути шість електронів. Фізичні властивості гліцерину. Гліцерин – це густа, безбарвна, сиропоподібна речовина, дуже в'язка, солодкувата на смак, важча за воду, не литка. Вона змішується з водою в будь-яких співвідношеннях, гігроскопічна, неотруйна, розчиняється в спирті. Хімічні властивості гліцерину. Перша хімічна властивість, яка характерна для всіх органічних речовин, це реакція горіння. Ось тому і гліцерин може горіти. Реакцію горіння ще називають реакцією повного окиснення. Коли речовина вступає в реакцію взаємодії з киснем, це називається реакція горіння. Реакція горіння взаємодії речовини з киснем. В результаті реакції виділяється теплова і світлова енергія і утворюються оксиди. Так як це органічна речовина, то у нас обов'язково утворюється вуглекислий газ і вода. Коли ми записали речовини, які вступають в реакцію, і продукти цієї реакції, далі ми обов'язково повинні розставити коефіцієнти. Атомів карбону до реакції три, а після реакції один. Тому ми ставимо коефіцієнт три. Атомів гідрогену до реакції вісім, а після реакції тільки два. вісім розділити на два – чотири. Далі ми рахуємо з вами кількість атомів оксигена, яка е, знаходиться після реакції. три помножити на два плюс чотири помножити на один. Разом буде десять. Якщо атомів оксигену після реакції десять, відповідно і до реакції повинно бути десять. Від десяти ми віднімаємо три атоми оксигену, які входять до складу гліцеролу. десять відняти три – сім, і розділити на два у нас утворюється три з половиною. Ми з вами пригадуємо, що половинку атома, молекули ми взяти не можемо. Тому всі коефіцієнти, які у нас є в рівнянні реакції, ми домножуємо на два. І таким чином у нас утворюється рівняння реакції. Слідуча властивість, яка характерна для гліцерину, це якісна реакція. Якісним реактивом на багатоатомні спирти є купрума двохвалентного гідроксид. Купрума двохвалентного гідроксид – це голуба желеподібна речовина, нерозчинна у воді. При взаємодії з гліцерином голубий желеподібний осад розчиняється і утворюється прозорий синій розчин.
Слідуча властивість – це те, що гліцерин вступає в реакцію взаємодії з кислотами. Існують органічні і неорганічні кислоти. Коли гліцерол вступає в реакцію взаємодії з неорганічними кислотами, а в даному випадку чаще всього пишуть рівняння реакції взаємодії нітратної кислоти в суміші з сульфатною кислотою, то в результаті реакції у нас утворюються естери. Три естери може утворитись, тому що до складу гліцерина входить три гідроксогрупи. Може утворитись нітрогліцерин, коли в реакцію вступає одна гідроксогрупа. І ця речовина використовується в медицині у якості ліків. Може утворитись дінітрогліцерин і може утворитись тринітрогліцерин. При взаємодії з органічними кислотами ми повинні розуміти, що в реакцію вступають вищі карбонові кислоти. Це коли до складу вуглеводневого радикала входить велика кількість атомів карбону – п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І тоді в результаті реакції взаємодії утворюється речовина, яка відноситься до класу жирів. Дякую за увагу!